Будівництво найшвидшого автомобіля свого часу, який виробник не мріяв реалізувати. Такою метою задався Астон Мартін у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році та почав суперпроєкт. Унікальний клиноподібний кузов озброїли турбомотором ві вісім потужністю шістсот вісім кінських сил. Концепт-кар «Bulldog» мав розігнатись до двохсот миль або трьохсот двадцяти двох кілометрів за годину. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого єдиний на планеті прототип, що планувався розростись у дрібну серію, був готовий до старту. Але полігон Міра, де запланували випробування, дозволив досягти лише відмітку в триста сім кілометрів за годину. Після того більше сорока років проєкт припадав пилом і перетворювався на брухт. Та знайшлася група інженерів, які вирішили воскресити ексклюзив, щоб він таки досяг мети, до якої був створений. Шість тисяч годин роботи знадобилося команді спеціалістів, щоб відновити і покращити єдиний в світі зразок. В травні дві тисячі двадцять третього року прототип Aston Martin Bulldog таки відновили. Публічний дебют харизматичного концепту давнини відбувся в рамках конкурсу автомобільної елегантності на італійському озері Комо. То чи вдалося автомобілю побити рекорд вже у двадцять першому столітті? Дізнаєтесь далі у випуску. А поки розповімо про цей британський бренд, основні віхи його історії та ще низку унікальних розробок. Астон Мартін займається створенням престижних спортивних автомобілів для покупців з бездоганним стилем і банківським рахунком. Основне виробництво знаходиться в англійському місті Гейдон, на місці аеродрому бомбардувальної авіації, де і штаб-квартира компанії. Також частково налагоджене збирання в австрійському Граці. За понад століття роботи британський бренд виробив лише близько шістдесяти тисяч автомобілів, з чим раніше американський Детройт міг би впоратися за п'ять годин. Це і підкреслює ексклюзивність і унікальність продуктів Астон Мартін. Зараз важко уявити, щоб дилер різних марок машин став автовиробником, а сто років тому це реалізувалося. Тоді Лайонель Мартін і Роберт Бамфорд саме займалися продажем та обслуговуванням автомобілів інших брендів на Келлоу-стріт у Лондоні. А Мартін до того ж брав участь у перегонах на пагорбі Астон Хілл. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році, який вважається стартом компанії, вони придбали приміщення в Хенігер Меус в Кенсінгтоні, а у березні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року виготовили свій перший автомобіль. Хоча насправді дебютне авто, яке мало назву Астон Мартін, вийшло ще у тисяча дев'ятсот восьмому році на шасі Ізота Франчіні з чотирициліндровим двигуном Coventry Simplex. Як би це трагічно не звучало, але компанія не завжди була в руках засновників чи їх дітей. Вже тисяча дев'ятсот двадцять четвертого Астон Мартін купує Дороті Чарнвуд, а за вісім років Ленц Прадеус Бруне.
Після Другої світової власником компанії стала фірма David Brown Limited. тисяча дев'ятсот сімдесят другого автовиробником заволоділа Company Developments, а за три роки група інвесторів на чолі з Пітером Спрагом. У наступні роки британський бренд був під контролем ще пари власників, поки тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого компанію не купив Ford, який паралельно придбав Jaguar та Land Rover. Тому й не дивно, що з кінця вісімдесятих більшості моделей Aston Martin використовувались деталі, які виробляла фірма Jaguar Cars. По суті, автомобілі бренду того періоду були доведеними до більш високої кондиції Ягуарами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Ford відкрив новий завод на Банбері Роуд в Блоксхемі, а наступного року Aston Martin випустив рекордні сімсот автомобілів. У березні дві тисячі сьомого через економічні проблеми Ford продав Jaguar індійському концерну Tata. Згодом Aston Martin купив британський консорціум з кількох фірм. Все ж незначна частка компанії продовжувала належати корпорації Ford Motors. Паралельно з акційно-фінансовими перипетіями велася боротьба бренду на спортивних треках. Весною тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Aston Martin розпочав розробку власної гоночної машини для Формули один. Це був Aston Martin ді бі ар чотири з переднім розташуванням двигуна, просторовою рамою і задньою вісю типу De Dion. Найкращі результати – два шостих місця на Гран-прі Великої Британії та Португалії. Відомо також, що для чемпіонату світу Формула один дві тисячі шістнадцятого року команда Force India прагнула до співпраці з Aston Martin, і компанія погодилась. Того ж року логотип бренду красувався на болідах еф один австрійської гоночної команди Red Bull Racing. В рамках цього партнерства було розроблено гіперкар Aston Martin Valkyrie. Ми сильно помилимося, якщо не розповімо вам про успіхи бренду в добових перегонах. Значні інвестиції компанії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році дали неабиякі плоди. Тоді Aston Martin виграв двадцять чотири години Ле-Мана та чемпіонат світу. Також у сімдесятих бренд повернувся в автоспорт, і це був приватний проект дилера Робіна Гамільтона, якого підтримував і сам завод. Він виступав в різних гонках на автомобілі під назвою Aston Martin ді бі ес ві вісім ар ем один потужністю п'ятсот двадцять кінських сил. Не потрапивши навіть до десятки, команда встановила на авто восьмисотсильний двигун з турбокомпресором, який споживав сто двадцять літрів на сотню. Але перед стартом спорткар був знятий з перегонів. А ви вболіваєте за якийсь вид спорту? Можливо, Формула один, Ле-Ман, Наскар, ралі, драг? Напишіть про це у коментарях, нам дійсно цікаво.
Напевне, ви здивуєтесь, коли дізнаєтеся, що Астон Мартін британського короля їздить на альтернативному паливі. У дві тисячі восьмому році тоді ще принц Чарльз Уельський перевів весь свій автопарк на біодизель. Тепер майже всі його машини працюють на паливі, що отримується з переробленої для приготування їжі олії після її використання. Зокрема, його Aston Martin ді бі п'ять тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску, подарований герцогу Едінбурзькому королевою на двадцятиодноріччя, працює на біопаливі з відходів сиру та вина. Для його переробки використовується тільки алкогольний напій від англійських виноробів, вироблений понад норму. Цікаво, що спочатку компанія Aston Martin відмовилася реалізувати забаганку принца щодо переробки своїх моделей на екологічні. Але перед впливовістю королівської родини важко встояти. Чарльз налякав менеджмент тим, що припинить їздити на машинах їхнього бренду. Є ще один персонаж, якому автовиробник має завдячувати в плані маркетингу. Він не з реального життя, а з кінематографу. Секретний агент нуль нуль сім водив у кадрі Citroen два сі ві, Lotus Esprit, бі ем ве зет три, зет вісім і навіть сімсот п'ятдесят iLong. Та вперше Джеймс Бонд з'явився у сріблясто-сірому Aston Martin ді бі п'ять у фільмі Goldfinger. Згодом автомобіль «Зірка» зіграв у стрічках «Культова блискавка», «Золоте око», «Завтра не помре ніколи», «Казино Рояль», нуль нуль сім координати Skyfall. У фільмах використано декілька різних Aston Martin для зйомок та реклами. Відомо, що один з них був проданий в січні дві тисячі шостого року на аукціоні в США за два мільйони дев'яносто тисяч доларів таємному європейському колекціонеру. Так, ексклюзивні автомобілі є відомою фішкою виробника Aston Martin і не дарма. Бо на планеті вистачає покупців, які ладні платити будь-які гроші за ексклюзив. У дві тисячі двадцятому році підрозділ Q британського бренду створив на базі малотиражного купе One сімдесят сім гіперкар Victor. Фішкою машини став незвичайний дизайн, натхнений моделлю ві вісім Vantage, яку випускали з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого до вісімдесят дев'ятого року. Назвали машину на честь британця Віктора Гаунтлета, який керував компанією Aston Martin у вісімдесятих. Тут також використано компоненти від гіперкарів «Вулкан» і «Валькірія». Незважаючи на ретро-дизайн, кузов автомобіля має гарне аеродинамічне облицювання. На швидкості сто шістдесят кілометрів за годину Aston Martin Victor розвиває більшу притискну силу, ніж трековий Vantage джі ті чотири. Інженери фірми Cosworth зняли з двигуна вісімсот сорок сім кінських сил та вісімсот двадцять один ньютон-метр. У парі з могутнім атмосферником працює шестиступінчаста механіка фірми Graziano, яка допомагає гіперкару утримувати статус найпотужнішого трипедального автомобіля в історії компанії.
За прикладом Bentley, Lamborghini, Ferrari, британці вирішили вгодити ще одній категорії потенційних покупців. Вони полюбляють більший кліренс. Тож у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року Aston Martin почав виробляти кросовери. Модель ді бі екс запозичила деталі не лише у суперкарів марки, а й у моделей Mercedes-Benz. Фари і великі радіаторні решітки сува виконані в стилі купе ді бі одинадцять, а ліхтарі на всю ширину кузова нагадують молодший суперкар Vantage. Довжина новинки становить п'ять тисяч тридцять дев'ять міліметрів, ширина одна тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, а дорожній просвіт регулюється в діапазоні від ста дев'яноста до двохсот тридцяти п'яти міліметрів. Вага паркетника Aston Martin дві тонни двісті сорок п'ять кілограмів, а базовий діаметр колісних дисків двадцять два дюйми. Модель оснащена чотирилітровим турбодвигуном потужністю, потужністю п'ятсот п'ятдесят кінських сил, який забезпечує розгін до сотні за чотири з половиною секунди і максимальну швидкість двісті дев'яносто один кілометр за годину. В січні дві тисячі двадцять другого року автомобільний світ побачив ще більш заряджений ді бі екс сімсот сім з двигуном потужністю сімсот сім конячок та розгоном до ста кілометрів за три цілих три десятих секунди. Aston Martin продовжує експериментувати зі швидкостями та емоціями на дорозі. Усе для автолюбителів і навіть фанатів мототехніки. Свій двоколісник британський бренд презентував під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року. Нестандартний, дорогий, а головне обмежений тиражем у сто одиниць ей ем бі нуль нуль один через пандемію коронавірусу надійшов у виробництво лише нещодавно. Спортбайк створювали спільно з британською компанією Bro Superior зі сторічним досвідом створення мотоциклів. У конструкції широко використаний карбон, тому його маса лише сто вісімдесят кілограмів. Сидіння обшите дорогою шкірою, як і крісла суперкарів бренду. ей ем бі нуль нуль один оснащений нестандартною шестиступінчастою механічною ка пе пе та однолітровим турбомотором ві два потужністю двісті двадцять п'ять кінських сил. Співвідношення до маси, як у боліда Формули один. Але повернемось до прототипа Aston Martin Bulldog, який мав досягти небаченої у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році швидкості, коли суперкари не перевищували максималку в двісті дев'яносто кілометрів за годину. Тоді на британському випробувальному треку Міра концепт не зміг подолати позначку в триста сім кілометрів за годину, бо дорога закінчилася. У дві тисячі двадцять першому році триразовий переможець Ле-Ман Дарен Тернер розігнав цю перлину автопрому лише до двохсот вісімдесяти трьох кілометрів за годину. Але влітку дві тисячі двадцять третього року п'ять і три літрового ві вісім двигуна «Бульдога» з подвійним турбонаддувом реставрувала компанія Classic Motor Cars під керівництвом Річарда Гонлета, сина покійного гендиректора Aston Martin. В червні позаминулого року єдиний в світі суперкар встановив новий світовий рекорд. Швидкість, що була зафіксована на колишній військовій базі НАТО в Шотландії, склала триста тридцять цілих шість десятих кілометрів за годину. Це дійсно надало інженерам і керівництву бренду надію на нові звершення у створенні суперкарів.